Офіційна робота. Знайте свої права. Неофіційне працевлаштування є поширеною проблемою в Україні. Працюючи без документального підтвердження, працівники обмежені або взагалі позбавлені правових гарантій, таких як страховий стаж, соціальні виплати, відпустки, медичне страхування, захист від звільнення без належної підстави, безпека праці. Якщо ви знаходитесь у ситуації неофіційного працевлаштування, то перш за все спробуйте поспілкуватися з роботодавцем. Обговоріть вашу ситуацію і висловіть свої обґрунтовані вимоги щодо офіційного працевлаштування. Якщо це неможливо, зверніться до правових експертів або правозахисних організацій, які зможуть надати вам консультацію та допомогу в пошуку юридичних шляхів вирішення цієї проблеми. Адже при порушенні роботодавцем цих вимог можуть застосовуватися штрафні санкції, передбачені законодавством. Права людини – невід'ємний елемент людського буття, тому кожна людина повинна знати їх та вміти свої права захищати. Якщо у вас є бажання отримати необхідні комплексні знання з різних правових питань, то запрошуємо до нас на курс «Юридична аптечка». Це чудовий шанс інвестувати в себе. Пишіть в приватні повідомлення чи коментарі слово «право», ми розповімо всі деталі.